Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Німецьке видання Die Welt оприлюднило копію першої сторінки так званої мирної угоди, яку Росія і Україна обговорювали ще у дві тисячі двадцять другому році. І підкреслила, що має копію усіх сторінок цього документа, який, однак, так і не був парафований обома сторонами цього переговірного процесу. Видання підкреслює, що навіть у тому вигляді, в якому пропонувався документ, він був вигідний українській стороні і залишається таким за багатьма пунктами і дотепер. Бо інакше не загинуло б стільки людей, скільки вже загинуло під час багаторічної війни Росії проти України. Україна не втратила б свою інфраструктуру, не відбулися б усі невідворотні наслідки багаторічної війни. Однак із цим міркуванням німецьких журналістів важко погодитися навіть не тому, що кожний пункт з цих мирних угод не залишав Україні навіть найменшого шансу опиратися ймовірній російській агресії протягом наступних років, навіть якщо б така угода і була підписана. Ну, хоча б тому, що механізм захисту України був підписаний таким чином, що будь-які гарантії могли діяти тільки за згодою усіх країн-гарантів. А серед цих країн-гарантів, звичайно, була і сама Російська Федерація, яка до того ж намагалася протягти у перелік таких країн Республіку Білорусь. Таким чином, за великим рахунком, повторювався механізм Будапештського меморандуму. Гарантії були набагато більш серйозними і відчутними, ніж у цьому меморандумі. Однак за Росією залишалася можливість їх блокувати. Те, чого у Будапештському меморандумі якраз і не було, але те, що спрацювало дві тисячі чотирнадцятого року, коли виявилося, що інші країни-гаранти по Будапештському меморандуму не бажають прямого конфлікту з Росією. І це в ситуації, коли у Москви не було офіційного блокуючого права. А тут Володимир Путін вирішив це блокуюче право у документ записати.
З дії цих гарантій фактично виводився окупований Крим. Таким чином, від України вимагалося офіційно визнати факт його анексії Російською Федерацією. І це не тільки руйнувало міжнародно визнану територіальну цілісність України руками самої України, але й створювало для Росії зручні стратегічні позиції у Чорному морі. Ну і таких пунктів у Стамбульській угоді можна знайти достатньо. Німецькі журналісти підкреслюють, що Україна відмовилася від подальшого продовження перемовин, коли Росія почала висувати нові політичні вимоги. Скажімо, про визнання російської мови другою державною мовою України. Тобто ту саму вимогу, яку російські політтехнологи ще у дві тисячі четвертому році вписали у передвиборчу програму свого агента Віктора Януковича. І тут може виникнути бажання зрозуміти, а для чого Росії взагалі було потрібно висувати такі нові угоди, коли і те, що було запропоновано заздалегідь, виявлялося справжньою пасткою для України, можливістю за кілька років підготувати новий процес окупації її території. А тут досить просто відповісти. А тому, що Володимир Путін та його оточення не бажали чекати кілька років. Це ми намагаємося зрозуміти якийсь складний план перетворення України на демілітаризовану державу, яка не буде здатна у майбутньому пручатися новій агресії Російської Федерації. І от звідси це блокуюче право, і от звідси ці вимоги по значному скороченню української армії. А насправді Володимир Путін навесні дві тисячі двадцять другого року не збирався чекати кілька років поспіль. Він хотів йти за планом, за планом, який передбачає, що до дві тисячі тридцятого року усі колишні радянські республіки вже будуть частиною політичної орбіти Російської Федерації, якщо не частиною її території. Він бажає йти за планом, згідно яким у дві тисячі тридцятому році він буде обраний президентом цієї нової союзної держави у кордонах С Р С Р на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, можливо, за винятком країн Балтії, і те тільки тому, що Путін остаточно не ухвалив рішення про можливість конфлікту із НАТО. А для чого ж тоді ця мирна угода? А для дестабілізації ситуації в самій Україні. Путін бачив, як, скажімо, мешканці Єревану реагували на мирну угоду, яку прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян змушений був імплементувати разом із ним та президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим.
Але в тій ситуації, яка була у Вірменії, її громадянам просто не було коли діватися. І найголовніше, ця мирна угода стосувалася не території Вірменії, а тільки території Нагірного Карабаху, суверенітет якого сама Вірменія також не визнавала. А от уявимо собі таку угоду для України. Розуміння українськими громадянами, що влада відмовляється від українських територій, що вона погоджується із ідеєю того, що російська мова стане другою державною мовою, що фактично росіяни примусили Київ погодитися із територіальним і політичним реваншем, фактично скасували досягнення всіх українських повстань часів незалежності. Чи призвело б це до різкої дестабілізації ситуації в Україні? Звичайно. Тут немає жодних сумнівів. Принаймні, Володимир Путін мав усі підстави на таку дестабілізацію сподіватися. І в умовах цього хаосу, можливого нового стихійного навіть повстання проти влади, можливої кризи в українських збройних силах, питання окупації території України могло б бути вирішено буквально за кілька тижнів. Принаймні, так міг вважати президент Російської Федерації. Тому вся ця мирна угода – це звичайнісінька пастка, спрямована саме на полегшення для Збройних сил Російської Федерації виконання тих задач, які були поставлені перед ними їхнім верховним головнокомандуючим у лютому дві тисячі двадцять другого року. Окупація усього сходу України, прорив до Києва, створення в українській столиці маріонеткового режиму, який підписав би абсолютно іншого характеру угоди із російським політичним керівництвом. Не вимагав би жодних гарантій безпеки, погодився б на приєднання тієї території України, яку Путін залишив Віктору Януковичу і Віктору Медведчуку до союзної держави з ним і Олександром Лукашенком. Тобто усі ці забаганки, які, до речі, нікуди не ділися і продовжують знаходитися на робочому столі російського президента як план на наступні роки. І ось це також потрібно усвідомлювати. Тому що будь-яка угода з Путіним – це пастка для руйнування України. Ту станцію, на якій Росія сприймала Україну як суверенну державу, ми вже давно, з точки зору психології Володимира Путіна, проїхали.
Для російського керманича, для його оточення, для його співвітчизників наша країна – це бунтівна провінція, яка має бути покарана і приєднана. І це має усвідомлювати кожен, хто живе на території сучасної України. Таким чином, не варто сподіватися на будь-які мирні перемовини із Російською Федерацією у осяжному майбутньому. Варто усвідомлювати, що і реальних мирних перемовин у дві тисячі двадцять другому році не було і бути не могло. Єдина можливість для України відбитися від російської агресії, скільки б років не було потрібно для того, щоб досягти цієї амбітної мети. Створити ситуацію, в якій Росія не зможе окуповувати території України, а в майбутньому відмовиться від цієї ідеї як від політичної мети. Для цього потрібно, щоб змінився політичний режим у самій Росії, щоб режим Федеральної служби безпеки Російської Федерації, буде їм керувати Путін чи хтось інший з російських керманичів, став лише сторінкою російської історії. Однак українці мають усвідомлювати, що цього, можливо, доведеться чекати довгі, непрості десятиріччя. І якщо цивілізований світ проявить свою волю, якщо ми станемо в цій ситуації членами НАТО, будемо мати реальні гарантії безпеки, нас не дуже буде цікавити, скільки років буде потрібно росіянам, щоб змінити свою владу і щоб її нове керівництво, керівництво Росії не плекало сподівання на відновлення Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і не сприймало Україну як бунтівну провінцію, а сприймало її як суверенну державу, з якою потрібно співіснувати і домовлятися. Але це все далеке майбутнє, яке, можливо, побачать не сьогоднішні мешканці українських земель, а їхні навіть не діти, а онуки і праонуки. Сучасні українці мають готуватися до того, що між ними і Росією буде фортифікаційна лінія, що дві армії будуть знаходитися одна навпроти одної, що єдине, що буде зупиняти росіян у їхній агресії, це страх ядерної війни із Заходом і розуміння, що легкою їхня подорож по українській землі ніколи не буде. Це єдина реальна гарантія виживання української держави і нації. Ніяких інших гарантій, що б там не записували їх на папері, не існувало, не існує і найближчими десятиріччями не існуватиме. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!